Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео розпаковка. Знову я собі зробила запаси, поповнила асортимент пряжі і купила невеличкий декорчик і аксесуарчики. Ось такий ось я собі взяла невеличкий вазончик на фотосесію для своїх іграшок. Досить гарненька така квіточка у біленькому горщику. У мене мій фотофон білого кольору. Квіточки в мене є різні, а ось такого горщика саме не було. Давненько вже поглядала, спостерігала за асортиментом у магазині Аврора, і нарешті я собі примітила таку гарненьку квіточку, вирішила, що мені вона потрібна, і придбала. Це у нас у місцевому магазині. Також я собі придбала ще дві котушечки ниточок. Це ось такими ниточками я оформлюю носики, оформлюю брівки, війки. Це мені вони завжди потрібні. Зайшла нарешті до магазину тканини і придбала собі дві котушечки, щоб одна була для ярмарки, одна була для дому. Поповнила, одним словом, свої запаси. А далі я вам хочу показати ще ниточки, які я придбала у магазині, у магазині у Єкатерини. Єкатерина в нас займається пряжею, сама, поки вона працює, нема в неї помічників, тому в неї і ціни більш адекватні, ніж у тих дівчат, які вже працюють не самі, які мають сайти. Я зробила собі закупи на Alize Cotton Gold і на плюшеву пряжу. Плюшевою завжди не вистачає, основні кольори більше підкупляла, але і трішечки патріотичних взяла, і ходові свої. Розпочнемо з Alize Cotton Gold, її трішечки менше. Я, як завжди, все беру по два. Це Alize Cotton Gold п'ятсот тридцять третій колір. Це сіренькі, я з них в'яжу зайчиків, з них в'яжу котиків. Мені такий подобається колір. Є ще двадцять двохсотий, є такий Alize Cotton Gold, також світло-сірий, це двохсотий. Але що було в наявності, те й взяла. Мені і сірий, і двохсотий подобається, п'ятсот тридцять третій, вони майже однакові, трішечки відтінок відрізняється. А також взяла собі ще два моточка шістдесят другого Alize Cotton Gold. Він а, молочний, не білий, молочний. А, досить часто я ним користуюся, тому знову поповнила свої запаси.
Полюбляю я ще блакитний, цей дуже-дуже ніжний, це сімсот двадцять восьмий. Такі прям ніжні відтіночки. Я з них люблю в'язати зайчиків Батойс від Ані, тому поповнила асортимент ще на два моточки. А синенькі — це мої ниточки для посіпак. Частіше всього в'яжу з них посіпак. Це сто сорок перший номер. Вони завжди потрібні, вони завжди в мене у розході, тому треба було їх поповнити. І взяла собі ще зелененький, це для динозавриків, це для жабок, і жабки з нього непогані виходять, це сто дев'яносто третій. Досить часто його в'яжу, купляю, він у мене завжди є в асортименті, тому ще плюс два моточки. І саме яскравий жовтий, який я тільки бачила, ну, у моїй палітрі, можливо, ще якісь є, а у мене він самий-самий яскравий. Це сто десятий Alize Cotton Gold. Це також для зайців по майстер-класу Батойс. Вони в мене розходуються, навіть мрію з такого жовтенького яскравого зробити зайчика по Марусі Прокопенко. Але не знаю, вони в мене постійно дуже швидко закінчуються. Я ще й єдиноріжкам сукні вив'язую з такого яскравого жовтого, тому не знаю, вистачить на зайчика Прокопенка чи ні, але в планах такі думки в мене є. І останні ниточки з напівбавовни — це сто, двісті шістнадцятий жовтенький Alize Cotton Gold. Його взяла аж цілих три моточка. Це також і Пікачу, і жирафи, і м, посіпаки. Досить багато його використовую. В наявності у мене зовсім не лишилося, тому три моточка взяла на м, свій асортимент. Це напівбавовна. Окрім напівбавовної плюшки, ще взяла у Екатерини трішечки оченяток. Оченятка в мене різних розмірів, на жаль, не підскажу, але я буду монтувати відео, я вам пропишу, який це розмір, я вам трішечки їх покажу. Різні номерочки взяла, ось такі трішечки поменше. Тут п'ять пар, вони всі йдуть одного розміру. Я буду підписувати десь у куточку, який це номер. В неї є гарний вибір і носиків вона продає, і оченята продає, і дуже багато аксесуарів для іграшок, і вії в неї, і Голочки для зшивання. Я ось замовляла в неї ниточки і забула собі взяти пару голочок для зшивання плюшки. Мені дарувала була з Ізраїлю Оксаночка для плюшки голочки, але вони завжди розходуються, вони в мене досить швидко псуються, тому треба було б ще парочку замовити, але, на жаль, не згадала, куди, коли замовляла. Ну нічого, наступного разу, я думаю, згадаю. Трішечки камера не ловить фокус, але ось такі ось ще взяла п'ять пар. Яскраві такі, неонові тут є оченята. Я думаю, на іграшках буде взагалі бомбо круто виглядати. Це п'ять пар ще трішечки поменше. І взяла самі-самі великі очі. У мене ще, мабуть, таких і не було. Зараз буду розбирати свої запаси, ще заглядаю, наче таких в мене ще й не було. Дивіться, одні заглушки, які здоровецькі. Це двадцять п'ятий розмір, це точно запам'ятала. І такі зі зміщенням самого, чорненько забула, з самої радужки зміщення. Дивіться, які дуже круті, але дуже великі. Не знаю, куди я їх буду використовувати, але використовувати буду обов'язково, тому що в планах в мене є зв'язати декілька великих іграшок із плюша, а туди потрібно буде велике око вставляти, тому взяла на всяк випадок, раптом отакі підійдуть великі оченята. І у подаруночок від Каті я отримала знову вії. Вона постійно мені їх кладе, але якось в мене ще не одної іграшки нема з плюша і вій, з віями, не знаю, все якось я планую, планую і ніяк не зроблю. Ось таке ось декоративне сердечко і котушечка таких персикових, персикової стрічки. Я колись займалася прикрасами, у мене такі стрічки були постійно вдома на наявності. Я і від відкриточки з них робила листівочки, і іграшки прикрашала вже спочатку, як почала іграшки робити, і прикраси на голову діткам робила і продавала їх. Але зараз уже в наявності нема. Дуже зраділа такому подаруночку, інколи і такі потрібні, щось декорувати, щось десь підв'язати. Тому подаруночок був доречний. І зараз це все приберу і покажу вам ще плюшку. Плюшки знову багато, але мені це ненадовго. Як показує практика, плюшка в мене вив'язується ще, мабуть, більше, ніж напівбавовна, тому я запаслася трішечки плюшкою. Трішечки підкупила собі синього кольору. Це Дольче. Дольче сімсот сімдесят сім. Три моточки взяла синенького. Моточків було досить багато, тому один моточок пошкодився, порвалася етикеточка. Три моточка синенького і Два моточки блакитних. Блакитних, але це вже Himalaya Dolphin Baby. Це номер двадцять шість. Два моточки таких. Вони в мене трішки ще є блакитні, але блакитних багато не буває. Це Himalaya Dolphin Baby, нижній це Дольче. Є ще трішечки такий бірюзовий, блакитно-бірюзовий. Я таким теж, також користуюся. Він мені дуже подобається колір. Це п'ятнадцятий номер, такий ніжний. Цей трішечки темніший, а цей такий ніжніший більш. Ще таких взяла два моточки, це блакитні. Взяла ще два моточки світла рожевого. Рожевий це також Himalaya Dolphin Baby, третій номерочок. І трішки темнішого взяла рожевого. Гусачки з них прикольні виходять, можливо, ще єдиноріжка буде рожева така яскрава. Я одну вже зв'язала, це нуль дев'ятий колір. Рожевий також постійно потрібен. Куди не кинься, там рожевий, там жовтий, там блакитний. Це все кольори ходові. Є ще коричневий, але коричневий вже взяла так, на всяк випадок. У мене є декілька моточків, але вони майже всі розпочаті. Це п'ятдесят п'ятий, здається. Ні, шістдесят шостий. Himalaya Dolphin Baby шістдесят шостий. Два моточки коричневого. Можливо, якогось мехасика зв'яжу, можна такого побільшенько, тому що моточки, два штучки однакові, можна величеньку якусь іграшку зв'язати. Також я взяла ще сіренького, це вже Дольче, сімсот сімдесят шостий. Хотіла упаковочку, але вже зрозуміла, що не осилю я цілу упаковку, хоча б три штучки. Це мої улюблені. Я з цих моточків люблю в'язати зайчиків, які патріотичні. Патріотичних зайчиків їх в'яжу нашої української майстрині. Мені дуже подобається такий відтіночок сірого з поєднання з жовтим і блакитним. І жовтий. Є в мене ще жовтий. Жовтого я взяла по три моточки. Це в мене Дольче. У Himalaya Dolphin Baby мені відтінки жовтого не дуже подобається, а в Дольче прям вогонь. А, жовтенький сімсот шістдесят перший і жовтенький вісімсот п'ятдесят перший. Трішечки відрізняються. Цей більш такий лимонний, а цей жовтіший. І я взяла таких аж по три моточки. Вони мені потрібні, це для зайчиків, це дуже-дуже Швидко вони в мене скінчаться, тому що це в мене ходові сіренькі, пісочні, жовтенькі, блакитні. Це дуже швидко всі моточки підуть. Ось така ось о маленька компанія моточків плюшевих. Зараз їх також приберу і покажу ще скарби. Нарешті я собі дозволила купити декілька упаковочок одного відтінку. Кожного відтіночку по п'ять моточків. Це я запланувала собі зв'язати зайчиків по платній схемі. Я була виграла у нашої української майстрині чудовий майстер-клас на зайчика, величезного зайчика, але все ніяк руки не доходили, щоб і кошти, і руки, щоб його зв'язати, і кошти, щоб купити на нього ниточок. І я сподіваюся, що вже один якийсь відтінок я собі дозволю витратити на одного зайця. Зараз я це все приберу і покажу вам, про що йдеться мова. Замовила собі нарешті п'ять упаковок а, упаковками. Кольори. Це в мене Дольче. Дольче молочний, мій улюблений, це сімсот сорок п'ятий. Цілих п'ять моточків біленького у мене буде на наявність. Ще полюбляю сімсот сімдесят перший, це такий пісочний. Також взяла його упаковочку і Дольче це і все. А в Himalaya Dolphin Baby в мене є також позиції, які мені дуже подобаються. Це я, які використовую для гусачків. Це відтіночок сорок другий, також пісочний, вони трішечки між собою схожі з Дольче, і я думаю, вони і підуть, один із них піде на величенького зайчика, можливо, зайчика-патріота. Також взяла сіренького, але цей сіренький такий трішечки блакитний віддає, зовсім-зовсім трішечки, він не чисто сірий. Це колір двадцять п'ятий. Він мені також подобається, у мене він уже не один раз був, тому поповнила свої запаси. І ще один молочний відтіночок. Я їх білими називаю, але вони а, рахуються як молочні. Це шістдесят третій колір. Це буде знову багато гусачків, буде багато, сподіваюся, якихось зайчиків, якихось, можливо, котиків. Але вперше я собі дозволила купити аж цілих п'ять упаковочок, і що саме упаковками, не в рознобой, а упаковками. Задоволена, як слон, тільки сьогодні останній моточок вив'язала і прийшли нові відтіночки. Але це не все, що я хотіла купити. Ще величезний список мене, який би я хотіла поповнити.
Але поки це і все, що я змогла собі дозволити, буду обов'язково собі збирати кошти ще на поповнення асортименту. Я планую собі зробити ще більші запаси, щоб взимку було чим працювати. Сезон ярмарок дуже скоро скінчиться, я буду сидіти вдома, їх знову підв'язувати, велику кількість підв'язувати. Як показує практика, якщо нема ярмарок, це можливість посидіти і пов'язати досить багато іграшок, щоб у повільному темпі не гнатися за кількістю і робити величенькі запаси собі на сезон ярмарок. Тому я так і буду робити. Роблю запаси, щоб було потім з чого вив'язувати, а зараз в'яжу і продовжую в'язати свій марафон. Він досить скоро в мене скінчиться, цей марафон, і буду вам підводити вже підсумки. А на сьогодні я вам кажу велике дякую, що ви зайшли до мене в гості і подивилися це цікаве і соковите відео. Я обожнюю дивитися з розпаковками посилок, з розпаковками пакунків, подарунків. Це надихає і інколи дає якусь важливу інформацію, якісь кольори підглядаєш, чи якісь поєднання, що дівчата кладуть. Це досить цікаві відео. Тому я сподіваюся, що і вам було цікаво переглянути це відео. Ви не забудете лишити приємний коментар мені в кінці після перегляду і поставити вподобайку. Я з вами буду прощатися. Бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!